Що відомо про побиття у Херсоні волонтера Карена Мелькумова? Хто до цього причетний і в чому правоохоронці звинувачують нападників? Чи відомо про подібні конфлікти у Запорізькій області? Наскільки волонтерські команди та організації зараз допомагають вирішувати гуманітарне питання на Херсонщині і чи є в цьому потреба? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. У Херсоні шістнадцятого червня побили волонтера Карена Мелькумова, який займався евакуацією місцевих жителів з небезпечних територій області. Інформація про напад з'явилася того дня у телеграм-каналі волонтерів, які опікуються гуманітарною допомогою і перевезенням людей у регіоні. За їхніми словами, нападників було двоє, і вони дотичні до групи перевізників, які займаються вивезенням людей з Херсонської області за гроші. Волонтери стверджують, що Карен Мелькумов давно і систематично вивозить людей із небезпечних зон безкоштовно. А також він організував та скоординував велику кількість інших волонтерів не лише з Херсона та області, але з багатьох інших регіонів України та деяких країн Європи. На цю ситуацію наступного дня відреагував голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. У відеозверненні на своєму телеграм-каналі посадовець розповів, що постраждалий – це відомий в області волонтер, і особи нападників вже встановлені. Зі слів Прокудіна, вони заробляють на пасажирських перевезеннях у той час, як евакуація з Херсонщини є безкоштовною. Він закликав місцевих жителів не платити тим, хто наживається на людській біді. Також голова військової адміністрації області опублікував відео нападу.
Вчора побили відомого волонтера, який безкоштовно перевозив з небезпечних територій Херсонщини людей, били підло вдвох, поки він не впав, і продовжували ще бити ногами. Нападники вже встановлені, вони заробляють на пасажирських перевезеннях, користуючись горем, що спіткало наших людей під час російської агресії. Поліція розбирається із нападниками.
Поліція Херсонської області сімнадцятого червня на своїй сторінці у Фейсбук повідомила, що порушила кримінальне провадження за фактом хуліганських дій у районі автовокзалу Херсона. Під час перевірки інформації слідчі встановили, що шістнадцятого червня житель обласного центру приїхав із пасажирами до міжміського автовокзалу. Там до нього підійшли раніше судимий херсонець та ще один невідомий. Між чоловіками спалахнув конфлікт щодо пасажирських перевезень, який переріс у переслідування на автомобілях та бійку, зазначили у поліції. Також правоохоронці повідомили, що за кілька годин після інциденту постраждалий самостійно звернувся до лікарні, де йому встановили діагноз – множинні забійні рани м'яких тканин голови та тіла, забій нижнього щелепного суглобу. Писати заяву за фактом його побиття чоловік відмовився. Слідчі розпочали кримінальне провадження за статтею про хуліганство, йдеться у повідомленні.
Голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков розповів новинам Приазов'я, що справа про побиття волонтера перебуває на контролі обласної адміністрації.
По-перше, одразу десь після того, як опублікували відео, одразу під свій контроль взяв Олександр Прокудін це питання і одразу ж е, вже за статтею видвинули обвинувачення за статтею хуліганство. Я з свого боку запитував, ну а чого легкі телесні е, ушкодження, я саме запитав голови, легкі телесні ушкодження, це не більш підходить, ну, до цього. Він каже, що ну, мені сказали, що це е, хуліганство, це більш важка стаття, і їм інкримінують цим злочинцям саме цю статтю, і будуть вже видвинуто обвинувачення, і будемо під це під, під нашим контролем.
Речник зазначив, що приватним компаніям не забороняється займатися комерційними перевезеннями, але це потрібно робити, не порушуючи закон.
Бити людину за те, що він возить безкоштовно людей, евакуює, ну це в наш час, це я не знаю, як це можна назвати. Є завжди у людей вибір. Я розумію, що ну, всі там займаються своїм бізнесом якимось, але таким чином вирішувати питання, ну це, це, це по-звіріному, звіриному. Ну і тому це повинно, правоохоронні органи повинні, повинні дати свій вердикт, розслідувати це, цей злочин і дати своє ну, покарання. Ну, ми ж не забороняємо людям займатися бізнесом, але це не повинно переходити якісь рамки.
Ми поспілкувалися з волонтером Кареном Мелькумовим. Чоловік розповів, як, за його словами, стався напад.
Я подъехал на платформу, на пустую, на скорой помощи там с ребятами со своими, и узнать, будет ли сегодня автобус, потому что нашему волонтеру срочно было надо было в Одессу. Мы вышли с машины, и подходит ко мне человек и в грубой форме, ну, не то что в грубой форме, а таким тоном, типа приказным, как будто бы он там, не знаю, царь горы автовокзала. Говорит мне: убери машину. И вот на этой почве, что убери машину, он мне несколько раз это повторяет. У меня спрашивает, понял я или не понял, что мне надо сделать, когда он говорит. Ну, короче, в каком-то приказном порядке начинает со мной общаться. Я это не позволяю а, так со мной общаться даже с людьми, которые я знаю, что они э, очень много могут. И очень серьезно. Я, ну, не даю никому так с собой общаться. А чужому человеку, который вот так вот ко мне подходит и приказным тоном, я тем более не дам э, общаться так. И ему просто отвечал, что не регулируй. Вот так вот. И ему не понравилось, что вот так вот, ну, я на него внимания не обращаю, не делаю то, что он говорит. Начал он меня пугать всякими страшными вещами, какие только могут быть, наверное, в жизни. Но так как с начала войны мы и так за жизнь много чего видели, а с начала войны мы вообще пересмотрели такие события в своей жизни. И даже примерно не знаю, чем можно напугать меня. Мне его там, ну, пугание его там как-то не зашли, меня наоборот они улыбали. И на той этой почве он там начал прыгать, драться на меня. И подключились еще его два друга к этой драке.
Волонтер пояснив, чому не звернувся до поліції через цей інцидент.
У меня такая жизненная позиция, что тот, кто написал заявление, автоматически становится потерпевшим по законодательству. А я себя в роли потерпевшего не вижу.
Карен Мелькумов розповів, що він разом з іншими волонтерами масову евакуацію з Херсонщини не проводить. Втім, вони готові це робити у випадку обстрілів чи затоплень, як це сталося нещодавно.
Мы отправляли лодки на остров, в котором мы подвозили этой машиной гуманитарную помощь. Они привозили людей, а мы забирали на этой машине обратно в город, да, воду, питание, генераторы, газовые горелки, короче, все, все, что людям нужно было затоплено, мы туда везли. Оттуда забирали людей, которые, ну, уже нуждающихся совсем, которым очень тяжело там было.
Или животные.
Наши ребята даже э, вскрывали подъезды и квартиры, чтобы вытащить людей заблокированных. Мы взяли специальные инструменты, э, которыми э, и решетки резали ребята, чтобы люди вышли с квартиры, потому что первые этажи, этажи были потоплены, а они не могли выйти из заблокированных дверей из-за воды.
Керівниця Херсонської волонтерської громади, до якої входить Карен, Марія Бідовська, розповіла, що вони також займаються організацією і передачею гуманітарної допомоги.
С десятого января мы начали, ну, немножко в город завозить гуманитарную помощь, и ее нужно было где-то хранить и где-то, э, ну, выдавать. Я предложила свой салон красоты под э, выдачу гуманитарной помощи. Начинали мы там, ну, ну, да, салон красоты, там тут тридцать-сорок квадратных метров, но тем не менее там можно было хранить продукты питания, инвалидные коляски, ну, все, что необходимо людям, памперсы, ну, какую-то гигиену.
Ну, не прям салон красоты, салон, салончик красоты.
И мы так вот с Кареном группа, у него была группа по эвакуации людей, многих, конечно же, в группе он вывез, но некоторые остались здесь. И э, мы кидали там, э, вот у нас есть гуманитарная помощь, там продуктовые наборы, там еще что-то. Начинали, у нас было наборов сто, мы делали в группе объявления, приходили люди сначала по записи, и мы пофамильно выдавали людям, кому нужны памперсы, ну, по заявкам, кому что нужно было, такие мы наборы и составляли.
Карен Мелькумов також розповів, що від початку повномасштабного вторгнення він разом із командою займався евакуацією людей, які перебували в окупації у Херсонській області, а також з інших окупованих територій.
За время войны, конечно, очень много было сделано нашей командой. И, там, в двух словах это не опишешь. Самые такие сложные у нас задачи, которые решала команда, Это эвакуа- эвакуация с оккупированных территорий. Мы ее осуществляли почти что целый год до сентября месяца. Ну, восемь где-то месяцев занимались мы этим. За это время вывезли, ну, более, ну, лично я более там двух тысяч людей вывез с оккупации. Ну, самое больше, конечно, с Херсона вывезли. С Херсона, вот, ну, эти тысячи это с Херсона. Так единичные случаи были на, и в Киевской области. Это самые сложные, самые опасные, самые, короче, но все равно.
Моряки.
Киевская область, да, это самое первое, то, что в первые дни войны я начал заезжать туда в оккупацию, э, в Ворзель, Бородянку, и подъезжать к таким, уже в оккупации подъезжать к таким населенным пунктам Ирпень, Буча, откуда выходили люди, мы встречали, вывозили их. И также в оккупацию заезжали вот глубоко, там, Клавдию Тарасовку я заезжал, в Бородянку я заезжал несколько раз, Макаров, зоны такие боевых действий, это начало войны, это очень, конечно, жесткие были. После Киевской области все остальные оккупации это как детские садики.
Волонтер додав, що сподівається на розслідування правоохоронними органами конфлікту, який стався із нападниками, і справедливе для них покарання. Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про те, як працюють і кому допомагають волонтери на півдні України. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за ку ар-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі і у Приазовській частині Донеччини. Заступник голови Херсонської районної ради Станіслав Трошин розповів, що під час затоплення регіону волонтерські команди спрацювали швидко і злагоджено.
Херсонські волонтери вже, на моє переконання, готові до будь-яких викликів, і яким би для нас всіх психологічним ударом не стали події на Каховській ГЕС. Більшість волонтерів вже знали, що робити, що, як реагувати, бо вже мають усталені відносини з міжнародними фондами, з донорами, з європейськими фондами та й спільнотами інших міст та регіонів. Тому дуже швидко була організована необхідна допомога. Так, на жаль, звісно, вона не може покрити сто відсотків потреб, але що стосується продуктових наборів, бутильованої води, що стосується нових речей, підкреслюю нових, тому що були різні спроби різних регіонів допомагати, а, але херсонці потребували виключно нових е, речей, і я особливо стосується там білизни та інших речей, ну, які, де йдеться про людську гідність.
Деякі громади правобережної Херсонщини вже не потребують на сьогодні допомоги завдяки роботі волонтерів, каже Станіслав Трошин.
Що стосується продуктів харчування, то тут традиційно На перших ролях були громадські організації, які і так вже багато допомагають. Це і «Саппорт Херсон» під керівництвом Нісара Ахмада, і фонд об'єднання Юрія Антощука, фонд громади міста Херсон «Захист» Лариси Польської. Волонтери Херсона, незважаючи на те, знаходяться вони в Херсоні, чи знаходяться в інших містах, чи навіть країнах, вони мають дуже злагоджені логістичні зв'язки, щоб на протязі там доби або двох діб доставити гуманітарну допомогу з будь-якої точки України до міста Херсона. В ці дні особливо важливою була допомога по відкачці води, по порятунку людей, по евакуації. Тут е, навіть ця ситуація, е, я знаю, що стала волонтерів, які були е, волонтерили саме по собі, там такі як Коха Варкентін чи Євгеній Кулішов, нарешті об'єднати в нові громадські організації, які допомагають людям. Так, наприклад, саме під час повені зародилася організація «Мій Херсон».
Станіслав Трошин закликав бути обережними і не перераховувати гроші шахраям, які не пов'язані з волонтерством.
Якщо у вас є бажання донатити і допомагати, донатьте і допомагайте перевіреним громадським організаціям, перевіреним волонтерам. Це все дуже просто відслідковується. Сторінка волонтера в Фейсбуці, сторінка волонтера в Інстаграмі, сайт організації. Багато людей до кінця війни будуть спекулювати на ній, на допомозі населенню, на допомозі тваринам. Я знаю, дуже багато людей зараз, на жаль, нещиро працює, спекулює, бо є красиві картинки з Херсонщини. Дуже прошу всіх, у кого є бажання донатити, донатити перевіреним організаціям і перевіреним волонтерам.
Волонтер, який займався евакуацією людей з Маріуполя, а зараз допомагає виїхати з прифронтових територій Запорізької області, Денис Мінін зазначив, що конфлікт, який стався у Херсоні, не є типовим для волонтерського середовища на підконтрольній Україні території.
Проблемом, проблеми з, з переміщенням Херсонською областю, ну, окрім того, що там є представники військових та поліцейських, і можуть там, якщо, якщо ти перевізник або якщо ти волонтер, саме ми говоримо про територію, яка зараз контролюється українською владою, українським урядом. Немає фактично. Але як ті, ті люди, хто їздять на тимчасово окуповану територію, вони не можуть бути офіційними перевізниками, бо у більшості випадків, бо наша ліцензія на перевезення, вона не сприймається органами тимчасової влади на Херсонщині, на Донеччині, на Запоріжжі та на Луганщині. Та на Луганщині. Тож більшість тих людей, хто працює і таким чином заробляє кошти, вони є нелегалами.
У Запорізькій області приватні перевізники зазвичай знають волонтерів, які здійснюють евакуацію безкоштовно.
Якщо ми говоримо про там бійку з волонтером, там вже в, в перший день я бачив, там, що голова Херсонської О В А обіцяв взяти там ситуацію під свій особистий контроль, задля того, щоб подібних історій не було. За наш час допомоги людям і евакуації з тимчасово окупованої території, особливо активної діяльності у місті Запоріжжя, про нас, звісно, знали і приватні перевізники, які привозили людей, але таких конфліктів, навіть таких розмов саме на українській території, вільній території, у нас не було, не було такого досвіду.
Денис Мінін додав, що зараз волонтерів стає дедалі менше. Втім, волонтерські організації здебільшого продовжують свою роботу і забезпечують системну допомогу.
Звісно, виключно суб'єктивна оцінка, що це волонтерський рух став сталим. В багато організацій, які почали активну діяльність вже після повномасштабного вторгнення, залишились активними саме за рахунок того, що вони системно допомагають. Це, як ви, ви там правильно сказали, що не тільки евакуація, можна говорити і про міліта-, про мілітарну допомогу, і про гуманітарну допомогу, і інші напрямки. От саме особистостей, саме людей стало менше. Але якщо ми говоримо про системну допомогу, то багато з волонтерських організацій продовжують свою роботу.
Нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей, водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.